Масштабне оцифрування документів триває у Державному архіві Закарпатської області. Унікальна збірка генеалогічних записів, створених шістьма мовами, нині ретельно опрацьовується спеціалістами установи. Відтак світлини паперів незабаром поповнять електронний фонд і будуть доступними для усіх охочих. Ця ініціатива дозволить суттєво полегшити доступ до архівних записів і водночас зберегти старовинні документи.
Пару областей в Україні почали такий проект, як оцифрування документів в архівах. У, у нас в Закарпатті зараз є два приміщення, де зберігаються наші унікальні документи. Це місто Ужгород, а також місто Берегово. У нас в архіві знаходяться більше півтора мільйона архівних документів, унікальних документів, які я вважаю, тому що тут знаходяться історичні документи багатьох країн.
Зараз на сьогоднішній день у Ужгороді зберігається десь сімсот п'ятдесят тисяч справ, а в Берегові дев'ятсот справ одиниць. Це є не тільки справи такого товщини, можуть бути і більше, ви зараз побачите у сховищах. І щоб ви зрозуміли, що, от, наприклад, щоб це все зробити, оцифрувати, це дуже багато треба на це час.
Наразі в обласному архіві завдяки співпраці з корпорацією зі США Family Search International роботу виконують на чотирьох приладах для оцифрування документів. Незабаром розраховують додатково отримати ще два. Загалом планують виготовити кольорові зображення з приблизно двох з половиною мільйонів аркушів метричних книг, які допоможуть людям в генеалогічних дослідженнях.
шість тисяч шістсот вісімдесят вісім справ зберігається по цьому фонду, який ми оцифровуємо зараз. І е, у цьому фонді саме найстарші книжки, це є тисяча сімсот п'ятнадцятий рік, це місто Ужгород, церковна книга. У нас церковні книги велися з сімнадцятого, ну, то, що у нас зберігається. А державні книги почалися з тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року жовтня місяця. І щоб, наприклад, книгу тисяча сімсот п'ятнадцятий рік, її не бажано більше, як кажуть, багато раз торкатися. Зато ми робимо, щоб ми це оцифрували. За допомогою обласної державної адміністрації нам треба до-, до-, зробити сервери, зробимо, і ця інформація буде накопичуватися. Любого дослідника, у нас будуть тут комп'ютери в читальному залі, де може прийти любий користувач, отримати ту чи іншу інформацію, яка його цікавить.
Окрім метричних книг, в обласному архіві планують оцифрувати фільтраційні, окружні страхові, тематичні та іменні картотеки. Усі зображення розмістять для вільного перегляду на сайті Державного архіву краю. Нині там уже можна ознайомитися з унікальними картами Закарпаття, створеними у дев'ятнадцятому столітті.
У нас є зараз оцифровано повністю на нашому сайті, можеш побачити усю карти за тисяча вісімсот шістдесят п'ятий рік, яке було Закарпаття, де русло текло, які зберігалися Населені пункти. Навіть можна узнати, скільки населення було за переписю двадцять першого року, і двадцять перший рік перепис населення у нас теж зберігає, є вже в електронному варіанті на нашому сайті, де можеш подивитися.